На початку біблійної історії чоловік на ім'я Каїн заздрить своєму братові, який отримує Божу ласку.
І Бог говорить Каїну: будь обережний зі своїм гнівом, бо гріх – це чудовисько, яке хоче тебе поглинути, але ти можеш правити ним.
Каїн піддається чудовиську і вбиває свого брата.
І в результаті Бог відправляє Каїна в пустелю, і там він будує перше місто в історії Біблії.
Одна людина будує ціле місто?
Ну, в стародавньому світі місто – це група будинків, оточених стіною. Це потрібно для захисту. Каїн боїться, що хтось може знайти його і вбити.
Гаразд, зрозуміло. Стіна утворює місто.
А вже ж! І тоді місто Каїна продовжує породжувати культуру помсти та насильства. Пізніше один з воїнів міста, схожий на зіпсутого царя, хвалиться в пісні: «Якщо ти погрожуєш або вдариш мене, або зачепиш мою честь, я тебе вб'ю». Саме таке мислення діє в місті Каїна.
Чудовисько, яке Каїн впустив у себе, тепер стало монстром, в якому живуть люди. Місто – це погано.
Але це не обов'язково так. Місто Каїна – це також місце, де винайшли музику, обробку металу та одомашнили тварин.
Отже, міста можуть бути місцем, де ми створюємо достаток для всіх. Але дайте місту достатньо часу, і цей монстр, врешті-решт, захопить його.
Так, як і наступне місто, засноване велетнем царем, воїном, який будує місто з вежею, що сягає небес, щоб прославити своє ім'я.
Це Вавилон, який одного дня поширить своє насильство по всій землі, підкоривши багато народів.
Так, Вавилон – це біблійний образ жахливого і жорстокого людського міста. І це все трагічно, тому що місто – це протилежність безпечного дому саду, в який Бог спочатку помістив людину.
Стародавні міста мали потужні стіни для самозахисту, щоб утримувати ресурси всередині.
Але сад захищений Богом, а в його центрі – джерело, що тече в річки, які діляться своєю добротою з усією землею.
У центрі Вавилона розташована вежа, щоб досягнути небес.
В той час, як в центрі саду дерево життя, небесний престол і Божа присутність, що торкається землі.
Менталітет міста – це самозбереження і мир, забезпечені загрозою смерті.
Але культура саду – це мир через щедрість, тому що в ньому завжди вистачає на всіх.
Тож повернімося до саду.
Так, ви могли б так подумати. Але несподіванкою біблійної історії є те, що Бог планує перенести свій сад до міста.
Справді?
Так, погляньмо на царя Давида, якого Бог призначив керувати Ізраїлем.
Він вибрав їхньою столицею місто...
Єрусалим, місто Давида, гору Сіон.
А вже ж! І коли Давид переносить престол Божої присутності до Єрусалиму, місто стає образом Божого міста саду. Достаток для всіх і мир на деякий час.
А вже ж, поки Давид не стане Каїном. Він піддається цьому внутрішньому монстру і вбиває одного зі своїх солдатів, щоб забрати його дружину.
І саме так починається трагічна історія зіпсування Єрусалима через царів з роду Давида. І хоча кілька царів намагаються зупинити монстра, більшість піддається, і місто Сад перетворюється на лігво розбійників, сповнене жадібності, насильства і гноблення.
І врешті-решт Вавилон, ще більший монстр, знищує їх. Можливо, місто Сад – це не зовсім реалістично.
Але пророки Ізраїлю зберігали надію, що одного дня Бог створить своє небесне місто тут, на землі, з потоками, що витікають, і потоками народів, які йдуть до нього, садами, святами, миром і відсутністю смерті.
Це звучить як щось більше, ніж просто нове місто. Це звучить як світанок нового творіння.
Це абсолютно так. І саме ця надія підводить нас до історії Ісуса. За часів Ісуса Єрусалимом правив жорстокий цар Ірод. І коли Ісус почав сповіщати, що Небесне Царство Боже наближається тут, на землі, він навіть не пішов до Єрусалиму чи його лідерів.
Так, він ходив пагорбами та містами Галілеї, ділився доброю новиною з бідними і знедоленими.
І тоді Ісус взяв своїх послідовників на пагорб і сказав: «Ви всі місто на горі, що світитиме своїм світлом народам». А потім він навчив своїх послідовників етиці Божого міста, яка є протилежною ментальності міста Каїна і Вавилону.
Замість того, щоб захищати життя і підтримувати мир загрозою насильства.
Ісус навчав своїх послідовників творити мир, щедро ділячись навіть зі своїми ворогами, і зберігати життя через любов і прощення, навіть якщо це буде дорого вам коштувати. Ось як виглядає сходження небесного міста на землю.
Але хіба пророки не очікували, що новим Божим містом буде Єрусалим?
Ну, Ісус сказав, що тогочасний Єрусалим був зіпсованим і прямував до знищення, що викликало занепокоєння у лідерів міста.
Тому, щоб зберегти мир, вони використали загрозу смерті, щоб позбутися Ісуса.
Але коли Ісус стояв на суді, знаючи, що його збираються стратити, він сказав, що скоро буде піднесений на престол як цар Божого небесного міста.
Зачекайте, ви не можете стати царем, дозволивши вашим ворогам вбити вас.
Ні, можете, якщо ви сильніші за смерть. Насправді це єдиний спосіб змінити мислення міста Каїна, подолати страх смерті, довірившись силі вічного життя, яка воскресила з мертвих Ісуса. Це сила, яка сьогодні витікає від Ісуса у світ. З цієї причини ранні послідовники Ісуса закликали один одного дбати про добробут своїх міст, вірячи в те, що їхнє справжнє громадянство було в іншому місці.
Ви маєте на увазі Новий Єрусалим, місто Бога.
Так, і коли послідовники Ісуса збираються і діляться разом, вони можуть почати відчувати смак життя і любов цього небесного міста прямо зараз, в сьогоденні.
І тому історія Біблії не закінчується тим, що люди будують місто аж до неба.
Ні. Вона закінчується тим, що Бог приносить своє місто сад на землю.
Небесний Єрусалим повний достатку для всіх народів з рікою життя, що тече по його вулицях.
А в його центрі розіп'ятий і воскреслий Ісус на престолі. І міські стіни будуть виведені з експлуатації, бо ворота цього міста ніколи не будуть закриті.